Українські колоритні прокльони, ну або ж як правильно послати до дупи, версія моїх глядачів. Одразу приношу вибачення за таке пікантне відео, ну але які часи, таке кіно. Особливо вразливим глядачам прохання закрити вуха, але додивитися до кінця. Ха, от собача ж печінка ти. Кум, а ти ж мені не доважив 100 грам ковбаси. Най би тобі пес в рота настяв, а качка пір'ям притрусила за такі наклепи. Спершу надкусило, а тепер мене винним робиш. <laughs> Чуєш, та я ліпше козі гузно лизну, чим ковбасу твою їстиму. А щоб тебе чорти спіймали і за дівку мали. Тільки українські прокльони можуть бути добрими, після яких на душі стає затишно. Всраться й посковзаться, а куди це ти зібрався, зятьок? На гульки? А якщо й так, поцілуйте себе в носа, бо пхайте його куди не треба. Ой, загорілися гівна в сраці, до кума біжить, дивіться, знову нализане приповзеш. А я казала дочці, йди за Петра, а не за це. Що ви мелите? Це ви йдіть ондо на багаті села. Ну і куди ж без любовних прокльонів? Бо кохання — це все, що в нас залишилося. Боже, щоб ти всрався і баня не робила, знову п'яне, дивіться. А я не п'яний. Просто закоханий. А щоб в тебе разом з тим кумом в дупі пір'я поросло. Казала ж мені мама, йди за Петра. Дай Боже тобі стільки здоров'я, як ти мені добрих слів за життя сказала. Голубонька, не журися, йди я тебе, йди поцілую. Йосип кудлатий, поцілуй мене в задні груди. Скотиняка ти така, щоб тобі жаба дала цицьку, ха, а не я. От з кумом своїм і цілуйся. А які колоритні прокльони і питому лайку знаєте ви? Напишіть в коментарях, тільки ж інтелігентно, бо щось мені підказує, це далеко не усе. Почуємося.